Популярний міф про хрускіт колін опровергнуто. Вчені з університету Ля Троб з Австралії спостерігали за 112 молодими людьми після операції на передній хрестоподібній зв'язці. Протягом 5 років їм робили МРТ і оцінювали стан суглобів. Виявилося, що хоча в перший рік шум у колінах і справді був пов'язаний з пошкодженням хряща та поганою функцією суглоба, у довгостроковій перспективі це не призводило до посилення болю і подальшого руйнування коліна. Це дослідження спростовує поширену думку про те, що хрускіт у колінах передбачає ранній артрит. За словами спеціалістів, шум в суглобах не слід вважати надійним діагностичним признаком хвороби. Автори зазначають, що для профілактики артриту набагато важливіше підтримувати активність і вчасно проходити реабілітацію після травм, ніж турбуватися через звук в коліні. Раніше вчені показали, що харчування може відігравати важливу роль у профілактиці та перебігу остеоартриту. Виявили, що дієта з високим вмістом клітковини знижує ризик розвитку захворювання суглобів, а регулярне вживання риби, багатої на омега-3 жирні кислоти, допомагає зменшити запалення в суглобах. Ну а якщо риби в раціоні мало, то цей продукт від рослини Карпат його чудово замінить. Склад та як приймати залишу у описі до цієї публікації та телеграм-каналі «Здорове тіло». Виникли питання або бажання придбати омегу-3? Пишіть в приватні.